Розв'язка з трійниками на персику звичайному. Трійники, двійники, вони попросту почали самі підсихати, зменшуватися та відсихати. Садівники, які вирощують персики, нормальні, не такі, як в мене. Вони попросту їх беруть отак, як цей двійник. І один акуратно, у мене не вийде, може, акуратно відщіпують. О, один залишається, і він нормально розвивається. Решту я все це буду видаляти, бо воно не справляється з цим навантаженням, яке собі само, або за допомогою якогось препарату, я там щось там до запилення вкладав, і воно, бачите, що робиться. То я десь відриваю, десь зовсім видаляю. Отакі вони виходять.